Сьогодні, в День Незалежності України, російські окупаційні війська черговий раз нагадали про свою підступність та ворожість, 43 рази порушивши режим тиші. На Донецькому напрямку супротивник з опівночі гатив з артилерійських установок 122-го калібру по Троїцькому та Луганському. Авдіївка, Світлодарськ та Невельське потерпали від мінометних обстрілів, в тому числі із забороненого 120-го калібру. В районі Авдіївки зафіксовано понад три десятки пострілів з ворожих танків. На Маріупольському напрямку ворог теж застосував важку артилерію, випустивши біля 120 снарядів по Широкиному. По позиціях у Новогригорівці, Широкиному та Старогнатівці противник вів вогонь з мінометів 120-го калібру. 82-й калібр застосував по Мар'їнці та Красногорівці. Гранатомети ворог задіяв у Водяному, а в Новотроїцькому відкрив снайперський вогонь. На Луганщині противник з важкої артилерії калібру 152 мм випустив півсотні снарядів по укріпленнях у Каланево-Попасному, Новозванівці, Жолобку та Новотошківську. Ще півтора десятки калібру 122 мм застосував по Кримському. Неспокійно було і в Новоолександрівці, де ворог неодноразово відкривав вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької, у тому числі снайперської зброї. В Золотому вогонь вівся з великокаліберних кулеметів. По позиціях в Кримському окупанти застосували танки.